Доброго дня, мене звати Яна Янковська, я власниця та засновниця жіночого бренду одягу «YANKOVSKA BRAND». Неймовірно вдячна за можливість бути сьогодні тут в числі фіналістів на офіційній церемонії нагородження переможниць грантової програми за сприянням Укрсиббанку. Ми спеціалізуємось на виготовленні одягу з етномотивами для того, щоб люди, які хочуть носити на собі частинку любові та проявляти її до культури нашого народу, могли стилізувати таким чином свій одяг. Ми створюємо передники, які носили в давнину наші предки. Це аксесуар, яким вони користувалися в практичному побуті. А сьогодні, так як на мені, ви можете побачити, ми стилізуємо ним вже сучасні образи і таким чином пам'ятаємо про нашу спадщину. А також ми створюємо верхній одяг з етномотивами, це пальта утеплені, це тренчі. Плануємо наступного року розширяти наш асортимент, виходити на експорт, тому дана ініціатива нам посприяє в цьому.